Коли Бог створював сім'ю, то саме він благословив перших людей Адама і Єву. Він сказав їм слова благословіння, і ми бачимо в цьому перший прообраз вінчання, того, що сім'ю благословляє її творець, її автор. Якщо ми говоримо про те, що ми хочемо будувати сім'ю за біблійним зразком, то відповідно нам потрібно отримати у автора, я би так сказав, копірайт, авторське право. Інакше це буде піратська копія. Тому. Слово сім'я у своєму біблійному значенні передбачає, що двоє людей вони отримують благословення від Бога і разом із Богом починають будувати своє життя. Одне із тлумачень такого біблійного тексту, як нитка, скручена в троє, не скоро порветься, вона буде міцною, передбачає, що в сім'ї, окрім двох людей, які цю сім'ю створюють, має бути третій. Кажуть, що третій зайвий, але тут третій не зайвий, бо цим третім є сам Бог. Який є основою, який є е, тим, хто єднає, який є джерелом сили, коли сили, ресурси і терпіння двох людей закінчилися, і вони можуть прибігти до Бога і обоє в Бозі знайти єдність і між собою. Навіть інколи ми так образно малюємо такий трикутник, де е, на вершині цього трикутника знаходиться Бог, а два нижні кутки це чоловік і дружина. Вони можуть шукати стосунки між собою по горизонталі. А можуть шукати стосунки із Богом, і як більше вони будуть чим більше будуть шукати стосунки із Богом, тим ближчими будуть автоматично ставати і один із одним. Бо коли обоє приходять до Бога, то обоє зближаються і між собою. Відповідно, сам Бог заповідав, що в сімейному житті в є речі, які належать тільки шлюбному завіту, шлюбному союзу, і, зокрема, інтимні стосунки відповідно до Біблії, це привілей, право і навіть в якійсь мірі обов'язок подружжя.